Вітаю всіх! Нове оновлення нашого проєкту, бета-версія двадцять чотири нуль два тринадцять. З'явиться після цього відео у Discord каналі, хто бажає, долучайтесь. Так, давайте подивимося, що змінилося з минулого разу. Перше, на що б хотілося б звернути увагу, це система будівництва. Тепер з'явилися нові елементи. Давайте перш за все десь перейдемо сюди. Перш за все з'явилися станки. Тобто цей станок раніше ми бачили, це стіл для крафту інструменту. З'явився стіл для крафту мотузки. Буде крафт мотузки, нитки і так далі. Мотузка — це буде один із основних елементів для створення інструменту, можливо, навіть і для інших ресурсів. Інструмент, так як треба камінь з палками з'єднати, треба мотузка. Мотузка буде робитися з звичайних віток, тобто треба буде палички дрібні збирати, і з дрібних паличок можна буде створити одну мотузку. Також з'явилися стійки. Стійка для зброї, тут, до речі, стійка для інструменту, насправді. Стійка для інструменту ми вже неї бачили, стійка для зброї і також для луків. Подивимося ближче. Інструмент так само, слоти будуть просто вставлятися інструменти сюди. Стійка для зброї — це мечі, дворучні сокири і так далі. І стійка для луків, тут поміщаються три луки на цій стійці. То візуально воно буде так виглядати. В кожного елемента буде свій інтерфейс окремий, так як от, припустимо, у крафтового стола, так само і в стійок буде свій інтерфейс. Е, також з'явився новий елемент, давайте покажу на цій будівлі. Встановимо її. І нове вікно, яке дозволяє нам знищити елемент. Е, знищити ми можемо будь-який елемент, який поставлений на карті. Просто деякі елементи, такі, які не добудовані, буде менюшка невеличка з'являтися. Натискаємо, і воно просто зникає. На таких же елементах, яких є менюшка, буде просто окрема кнопка, десь, скоріш за все, тут знизу чи збоку, ось так біля цього віконця, буде окрема кнопка для знищення цих елементів. Так як от вікна, припустимо, тут немає цих стійок, то вікон це знищити з'являється от просто невеличке. Також з'явилося, з'явився новий елемент — спальний мішок. Спальний мішок можна буде скрафтити з шкіри та мотузки, скоріш за все.
Тобто це по факту спальне місце для персонажа. Персонаж буде спочатку шукати спальний мішок. Якщо він його знайде, подивиться, чи він вільний. Якщо він вільний, то він його собі присвоїть. І потім в майбутньому він просто туди буде ходити спати. Якщо мішка не буде, або всі мішки будуть зайняті, то він просто буде лягати спати на землю. І один з основних елементів – це поле. Тепер у нас, як ви бачите, овочеве поле – це окремий один єдиний елемент. Тобто ми його встановлюємо. Давайте декілька поставимо. Ставимо поле і, як бачите, це просто полоски необ'ємні, тобто макет поля. Коли ми натискаємо на поле, з'являється нова менюшка, в якій ми можемо вибрати ресурс, який буде вирощуватися на цьому полі. Знизу в доступних ресурсах будуть з'являтися всі ресурси для поля даного, в принципі. І вони будуть братися, зараз вони просто беруться з переліку, який я встановив. В майбутньому буде перелік, вони будуть засвічуватись тільки ті, які є у нас на складі в наявності. <clears throat> Зараз же ми можемо будь-який елемент вибрати. Коли ми натискаємо на кнопку, він з'являється зверху вже в вибраних. І тут, бачите, неактивне вікно стає в процесі. Якщо натиснути на цю кнопку, тобто вікно знову стає активним, можемо вибрати інший елемент. І, як бачите, поле змінює свій вигляд. Томат і, припустимо, морква. Далі беремо персонажа з сапкою і даємо йому роботу. І десь тут ще один з червоним волоссям був теж з сапкою. І персонаж у нас по звичайній схемі починає працювати. В майбутньому додам ще ефекти для інструментів, тобто при кожному ударі буде невеличкий партикл спрацьовувати, тобто такий ефект, і будуть звуки. <clears throat> Також з завтрашнього дня я розпочинаю працювати над системою збереження. Можна буде продовжити гру з минулого разу. Тобто гра буде зберігатися, коли ви натиснете кнопку «Вийти», я думаю. Або зроблю ще додатково окрему кнопку «Зберегти гру». Один слот для збереження буде, і також збереження можна буде видалити лише натиснувши в головному меню кнопку «Нова гра». Нова гра стирає минуле збереження і створює нове. Зберігатися будуть всі елементи. Зараз ось все це, що встановлене на карті, воно, в принципі, буде зберігатися. Позиція персонажа, статуси персонажа, тварини, ресурси, тобто все це буде мати свої параметри і вони будуть зберігатися в окремому файлі. Як бачите, процес збирання ресурсів йде.
І ось таким чином персонаж забирає капусту з поля. Капуста у нас дев'ять штук спавниться капуст на одному полі. Тобто в одному ящику капусти знаходяться три капустини. І персонаж просто ось три штуки. Зараз ми на складі побачимо, чи їх три додасться. Так, три і три. То було п'ять, ми шість додали, одинадцять стало. В кожному ящику по три капустини. Тобто зараз він забере ще один ящик і поле повинно, по ідеї, скинутись. Так, він забрав один ящик капусти, поле скинулося, цей персонаж намагається тут щось вирощувати. А, тут вибрана капуста, в принципі, лишилася, і він продовжує <clears throat> працювати над цим полем. Угу. В принципі, це трохи не є правильним. Я думаю, треба скидати ресурс, щоб потім можна було вибрати новий. Думаю, зробити це так, скоріш за все. Цей персонаж поніс капусту, заніс, да, вже бачимо чотирнадцять у нас зверху. І також ми можемо зібрати моркву. Тут продовжує працювати. І цей персонаж зараз піде збирати моркву. Морква так само, дев'ять штук моркви на одному полі, тобто три ящики по три штуки. Трошки допрацюю поля. Я бачу, що не дуже, не так працює, як би я хотів. А з томатами в одному полі томатів вісімнадцять томатів знаходиться, і це виходить три відра по шість штук. І, до речі, тут персонаж або поїсти захотів, або попити захотів, або енергія кінчилась, здається, оце він збив. Скоріше за все, попити захотів. Збили всі дії, які вони виконували. <clears throat> Також, як бачите, елементи він може скидати на землю. Ще немає такої професії, як збирач ресурсів, тобто які просто лежать ось таким чином на землі. Тому поки я не можу нічого з цим відром, яке він скинув, зробити. Але він, в принципі, може ось таким чином скидати відра на землю. Це виконується в тому випадку, якщо персонаж, припустимо, побачив ворога, чи я натиснув, буде там в центрі селища кнопка тривоги, то можна буде запустити якийсь дзвінок чи якусь сирену, ну щось таке. І всі персонажі перейдуть в бойовий режим. Якщо на стійках буде зброя, вони перейдуть брати зброю, ну і так далі, будуть працювати. Цей персонаж, як бачите, він пішов попив і вернувся до минулої роботи, тобто до фермерства повернувся.
Ну і все, помідори теж, бачимо, додаються. Він, правда, два відра тільки приніс, одне він скинув. Тому треба додати ще професію збирання елементів, які просто лежать. Це буде як окремий вид професії. Персонажі отак як не будуть гуляти, а просто будуть чимось постійно займатися. Наразі це оновлення двадцять чотири нуль два тринадцять. Можете спробувати в Discord каналі. Також не забувайте, що у нас є сторінка на Epic Games Store, яка буде в описі до цього відео. І також з'явилась сторінка в Steam. Тому додавайте гру нашу в бажане, слідкуйте за новинами. До зустрічі!